В планці роботі старатися менше тазом крутити, щоб не було таке. Бо дуже багато хто є, наприклад, зараз покажу вам. Отак перекручує таз. Це, це не є правильно.
сорок двоє студентів зустрілися з волинською боксеркою Тетяною Коб у Волинській бібліотеці для юнацтва, розповіла Суспільному керівниця книгозбірні Алла Єфремова. Каже, Тетяна Коб – учасниця Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро, переможниця і багаторазова призерка чемпіонатів Європи, неодноразова чемпіонка України. Зі слів спортсменки, боксом почала займатися з шістнадцяти років.
Пояс, кубок є, кращий спортсмен Кубку, як то кажуть, України. Тут нагороди також є, кращий спортсмен чемпіонату там Європи. Кожний бій не є легким, тобто ти налаштовуєшся на суперника як і на слабшого, так і на сильнішого. Ну, налаштовуйся себе як на останній бій. Займаюся, тренуюся, головне бажання, характер можна досягнути і за рік, і за два.
На зустріч із боксеркою прийшов Владислав Сахнюк. Хлопець навчається в педколеджі на факультеті «Фізична культура». Каже, спорт любить з дитинства.
В спорті займаюся з п'яти-чотирьох років, то все дитинство в спорті. Перший раз її почув, побачив і знав те, що у нас є такі в Волинські, з Волинської області спортсмени, які добилися в житті дуже багато в спорті. Додала впевненість в тому, що треба добиватися своїх цілів.
Отримала позитивні враження від зустрічі, каже студентка Діана Джусюк.
Спорт для мене це було саме найкраще, що могло бути тільки в школі. Баскетбол, волейбол, там побігати. І потім вчитель вже мене почав брати на змагання з легкої атлетики. Вирішила, що легка атлетика – це моє, і треба йти далі і досягати своїх цілей.
Такі зустрічі надихають рухатися вперед і досягати своїх цілей, каже студент Волинського національного університету імені Лесі Українки Богдан Мельник.
Ця зустріч дуже цікава, дала мені велику мотивацію. У нас дуже часто проводилися сільські змагання з волейболу. І коли я прийшов перший раз на цей матч, то мені дуже сподобалося. У мене всередині якесь було натхнення після цього, ці всі емоції від болівальників, від гри всієї, то це ж просто щось. І е, я почав з п'ятого класу займатися цим видом спорту.
Нині, каже Тетяна Коб, готується до чемпіонату України з боксу, який відбудеться через тиждень у Львові.
Хочеться подякувати нашим Збройним силам України, які воюють, боронять нашу Україну, і завдяки їм ми можемо виступати.
Під час зустрічі усі охочі могли сфотографуватися зі спортсменкою та отримати автограф. Оксана Кот, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.